Розглянемо, як демонструвати екран в сервісі відеоконференції Google Meet. Будемо розглядати, як демонструвати екран на комп'ютері. Як бачите, я вже зайшов в Google Meet. Для того, щоб демонструвати екран, потрібно натиснути ось цю кнопку. Бачимо, з'явилася підказка «Розпочати презентацію зараз». Натиснемо на неї і бачимо, є три види демонстрації. Виберемо спочатку весь ваш екран, підтверджуємо, надіслати. Тепер все, що знаходиться на екрані вашого монітора, бачать учні, тобто всі, хто під'єднаний до даної відеоконференції. Для того, щоб зупинити презентацію, можна натиснути ось сюди «Більше не ділитися», або сюди «Зупинити презентацію», або ще раз натиснути ту саму кнопку «Зупинити презентацію». Інколи вам не потрібно показувати весь екран, а потрібно показати тільки якесь вікно. В цьому випадку натискаємо знову і вибираємо вікно. В нашому випадку зараз тільки одне вікно відкрите. Давайте відкриємо ще деяке. Це в нас провідник. Наприклад, нам потрібно показати тільки калькулятор. Я відкрию калькулятор. Бачимо, вікно калькулятора з'явилося тут також. Виберу його, тобто вибираємо вікно, яке хочемо демонструвати. Як ви вже помітили, для того, щоб демонструвати, вікно має бути активне, тобто не згорнуте. Отже, вибрали калькулятор, надіслати. Тепер учні, які під'єднані до відеоконференції, бачать тільки вікно калькулятора. Все, що по боках, вони не бачать. Крім того, вікно, яке ви демонструєте, буде відображатися на весь екран учнів. Тобто воно буде здаватися більше і краще видно. Так, зупинимо презентацію, цього разу ось цим способом. І розглянемо ще, що це таке вкладка. Дане демонстрування зручно використовувати тоді, коли ви хочете показати якусь веб-сторінку, тобто в браузері, саме того, за допомогою якого ви ввійшли в Google Meet. Давайте я виберу, наприклад, ось ця вкладка та натискаю «Надіслати». Тепер учні бачать тільки ось цю веб-сторінку. Навіть якщо ви згорнули браузер і самі дивитесь на калькулятор. Тобто ось це вікно зараз учні не бачать, а бачать тільки ось це вікно, яке ви проєктуєте. Ось це. Зупинимо демонстрування, зупинити презентацію. Отже, ми розглянули три способи демонстрування екрану в Google Meet. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.